Друзі, вітаю вас на нашому каналі. В прямому ефірі маленькі курчатка породи легбар кремовий хохлатий. Що це за порода? Це аутосексна порода, виведена в Англії на початку ХХ століття. Створили її на основі шляхом скрещування коричневих легорнів, плімутроків і золотистих кемпенських. Те, що з того всього скріщення вийшло, назвали золотистим легбаром, золотим. Але він мав великий недолік, дуже була низька яйценоскість. Потім вже пізніше на основі золотого легбара вивели срібного легбара, але все рівно, додавши гени білого легорна, але все рівно ситуація не вирівнялась. І вже тільки тоді, коли золотого легбара скрестили з арауканою, ситуація з яйценоскістю вирівнялась. Порода це така, вона м'ясо-яєчна, курочки приблизно 2 кг, півні до 3,5 ростуть. Заявляється яйценоскість їх 270 яєць на рік, але по факту, от за відгуками птахівників, які їх тримають, це 200 яєць в середньому ось так. Півники будуть з великим гребнем, без хохолочка, можливо, пару пір'ячок, а курочки будуть мати великий хохолочок на голові. Саме тому цей легбар ще називається хохлатий. Очі великі, червоні у дорослої птиці. Гребінь повинен бути яскраво червоний, листоподібний. У півника повинно бути на гребені 6 зубців і він не повинен завалюватись. А у курочок може бути 6-8 зубців. Повинен теж стояти, але припускається невелика хвиля. Обов'язково сережки повинні бути білого кольору. Чим ця порода цікава і чому вона свого часу ледь не зникла? Ці кури цієї породи несуть яйця від блакитного до зеленкуватого в різних кольорах, блакитні і зеленкуваті яйця. І саме через це вона не користувалася попитом і була майже на грані зникнення. Але потім все-таки її змогли відновити. В Англії вона збереглася і потім вже розвезли по Європі і почали вже її розводити. Птиця, в принципі, миролюбива, достатньо спокійна, але достатньо вибаглива і вимоглива в утриманні і в розведенні.
Значить, нестиме яйця 55-65 грамів вагою, не дуже крупні, ну і самі кури, в принципі, вони ж не дуже крупні. Значить, вони вимагають збалансованих кормів, їх не можна перегодовувати, тому що якщо їх перегодовувати, то вони можуть почати дуже пізно нестися, а може і взагалі не нестися. Влітку для них найкраще, звісно, великий вигул, щоб було багато трави, багато зелені, і лише трішки їх вже догодовувати зерном. Взимку повинен бути опалюваний курник. Якщо він не буде опалюватись і буде дуже холодно, на зимку вони припинять нестись. Але на мороз вони можуть пережити, що якщо нема прогулянок взимку. А от якщо у курнику буде холодно, це для них не дуже добре, тому що найменший стрес, зміна корму, зміна обстановки, утримання, наприклад, підселення їх до кур інших порід, це все впливає на яйценоскість. Якщо ж їх утримувати в таких умовах, як вони вимагають, то вони несуться круглий рік тільки з перервами на линьку, ну, на період, коли вони линяють. Як я вже сказала, вони по характеру достатньо спокійні, миролюбні, але може бути таке, що десь якийсь півень чи курка можуть бути і агресивними. Значить, помічено, що агресивність передається у спадок. Тому хто агресивний, той іде на холодець. Того треба вибраковувати і у стаді не тримати, і вибраковувати, коротше кажучи. Є навіть така думка, що щоб вони були спокійні, що їм повинна бути червона годівничка, а от синій і жовтий колір годівниць можливо не використовувати. Ну, не знаю, що вам сказати. У нас тут вон є червона, <laughs> зелена, вони ще маленькі. Ще навіть і не знаю я, як говорити. При збалансованих кормах, при нормальному утриманні курочки розносяться в 5,5 місяців. Спочатку яйце несуть вони невеличке, але потім з часом вже буде більше, більше, більше. Але така порода достатньо неоднозначна, оскільки про неї є як і схвальні суперові відгуки, так є і дуже негативні, тому що яйценоскість їх можна назвати нестабільною. От, наприклад, якщо домінанти зимою і літом одним цветом, як то кажеться, несуться при будь-яких умовах, то ці будь-який стрес, будь-що, зміна освітлення, зміна корму, різкі якісь звуки, будь-який стрес, він моментально б'є по яйценоскості.
От, хочу вам показати, сказала вже, що це порода аутосексна. Значить, чим відрізняються півники від курочок? Значить, ось у нас курочка. Ось у нас курочка. У неї вже промальовується ось спереду чубчик, темна голівка без білої плями і темна спинка з полосочкою. А оце розбійник, оце півень. Він світліший, в нього не така темна полоска, і на голові, ось на голові у нього біла пляма. Ось півничок, он півничок, ось півничок, вон прям з великою білою плямкою, ось півничок з білою плямочкою. А це от курочка, курочка, курочка. А ти хто? А ти не ясно, ти на курочку схожий. Ну, побачимо. Ось такі, друзі, курчатка. Колір може варіюватися у них. Курочки такі від каштанового до лососевого, будемо казати, до золотого можуть бути. А півники, то в них може бути і сірий, і кремовий, тому вони називаються легбар кремовий. У курочок буде яскравий такий хохолок, спереду така зачіска. А у півників він менш виражений, як я вже казала, буквально декілька пір'ячок довгих. З ними ще ось мешкають у нас чорномідні маранчики, 8 штучок і 15 легбарчиків в цьому інкубаторі. Це їм сьогодні другий день. Ось такі в нас товариші чудові, вже чепуряться, вже їдять, вже хуліганять. В принципі, цікавилася цією породою, дуже її хотіла. Інкубація мені вдалася. У мене з 17 яєць вийшло запліднених, у мене вийшло 15 легбарчиків, чим я дуже задоволена. Ну, а далі будемо спостерігати, буду вам показувати. На все добре, друзі. Гарних вам курчаток, маляток. Підписуйтесь, коментуйте. Пока-пока.